Сьогодні у випуску: гаряча вода може знову зникнути. Львівгаз попередив Львівтеплоенерго про нове відключення.
Поріднились з баняками. Львів'яни уже другий тиждень живуть без гарячої води.
Протиударний парк. Комунальники змушені облаштовувати залізні води, особливо міцними ліхтарями, смітниками та лавками.
Встановили антиударні ліхтарі та й кронштейни збільшили, аби вони висіли якомога вище.
Ранок почався із маршу. Сім військових оркестрів пройшли парадом через центр Львова.
Львів прокинувся під музику. Близько десяти оркестрів пройшлися парадом проспектом Чорновола, центральними вулицями. Так у Львові розпочалися дні святкування Дня Незалежності.
Вітаю! Про події середи двадцять другого серпня у нашому репортері. Мікроавтобус не розминувся із маршруткою. Сьогодні по обіді на перехресті вулиці Куліша та проспекту Чорновола «Мерседес Віто» зіткнувся із міським рейсовим автобусом. Водій мікроавтобуса спочатку протаранив маршрутку, після цього машину вивернуло від бордюру і вона перекинулась. Водій маршрутки запевняє, рухався у крайньому правому ряді і правил не порушував. Внаслідок зіткнення ні троє пасажирів «Мерседеса», ні люди, що їхали в автобусі, не постраждали.
Подібні аварії тут стаються в тиждень, напевно, по два-три рази. З третьої смуги машини летять прямо, хоча й того робити не можна. Сьогодні сталося те саме. Автобус, який мав би повернути, його Віто на швидкості зачепило, вдарилося в бордюр, двічі перевернулося, і ото показ того, що сталося.
Завтра півміста зможе знову залишитись без гарячої води. Про це сьогодні заявили у Львівгазі. Газовики попередили, якщо Львівтеплоенерго не погасить боргу перед Нафтогазом України, відімкнуть котельні підприємства. Цього місяця газ для тепловиків уже перекривали. Після кількох днів перемовин у Києві вдалося відновити подачу гарячої води, однак не всім. тридцять шість будинків у Львові і досі не мають цієї послуги.
На Медової печери уже одинадцять днів, щоб помитися, гріють воду. Добрий день. А скажіть, будь ласка, у вас є гаряча вода?
Добре. Ні, немає. Вже немає більше місяця.
Як ви так без гарячої води більше?
Ну, дідовським методом. Гріємо в тазіку, полощимось, як ті, знаєте, неповноцінні гуси.
Внука віддав до, до свекрухи. Через те, що води нема гарячої.
А чому?
Води ж нема гарячої, як з ними бавитись? То ж не доросла людина.
Біда цих будинків у тому, що вони не обслуговуються ТЕЦ один. Зараз це єдина котельня Львівтеплоенерго, до якої вже тиждень подають газ. Тож мешканці Сихова і Франківського району воду отримали. Однак і мешканцям цих районів завтра можуть відключити воду. Львівгаз уже надіслав попередження Львівтеплоенерго.
Львівтеплоенерго не має закупленого ресурсу газу для подачі гарячої води чи для вироблення гарячої води. Відповідно, НАК «Нафтогаз» Як прямий постачальник Львівтеплоенерго не виділив необхідних обсягів газу, а станом на сьогодні, можна сказати, взагалі не виділив ресурсу газу для виробництва гарячої води.
Зараз борг Львівтеплоенерго перед «Нафтогазом України» сто п'ять мільйонів гривень. Коли його погасять у Львівтеплоенерго, не коментують. Однак уже сьогодні ведуть переговори у Києві. Заступник начальника міського управління інженерного господарства Андрій Мончак в ефірі ток-шоу «Відверта розмова» заявив, в інших містах заборгованість ще вища. Однак лише у Львові газовики вдаються до радикальних дій.
Не хотілося б, щоб в подальшому, власне, коли е, тільки робився виняток якийсь з, з теплопостачальних підприємств міста Львова. Це звичайно, що так. Хотілося б, щоб принаймні всі міста і всі теплопостачальні підприємства міст були принаймні в нашій державі в однакових умовах.
Міський голова назвав відключення подачі газу змовою.
Відключення взагалі, то, що вони говорять, попереджають, я вважаю, що це терористичні дії. Як хтось спеціально до Дня Незалежності, до першого вересня хоче створити людям проблему. Я зараз після нашої з вами зустрічі буду мати телефонну розмову з паном Триколічем, це заступник НАК «Нафтогазу», який, в принципі, ці питання курує. Я думаю, що ми ці дрібні питання вирішимо.
Наразі Львівтеплоенерго запропонувало «Нафтогазові» заплатити один мільйон гривень. Цього мало би вистачити, щоб місто мало гарячу воду до кінця літа. У п'ятницю завтра будуть відомими результати переговорів Львівтеплоенерго і НАК «Нафтогазу України». Христина Шевченко, Олег Кухар, наш репортер.
Вулицю Коперника відкриють на початку вересня. Принаймні це пообіцяли підрядники, які відновлюють дорожнє покриття. У цьому вони запевнили мера міста, який прийшов перевірити якість ремонтних робіт. Майстри вже завершують першу чергу, майже готове перехрестя вулиць Словацького та Коперника. Щоправда, для проїзду цю ділянку відкриють лише на початку наступного тижня, тільки після того, як поверхня відстоїться. Вистачає ще роботи на ділянці від Словацького до критої трамвайної зупинки. Тут за кілька днів мають почати мостити бруківку. Буде на цій ділянці і велосипедна доріжка. Іншу ж частину вулиці, там, де їздить трамвай, ремонтуватимуть, скоріш за все, уже наступного року.
Якість перш за все. Щоб, боронь Боже, не, не гнали, нехай краще день воно нормально вистоїться, скільки має бути по технології, але щоб проблем не було. Закінчення робіт плануємо в першій декаді вересня. Це е, та ділянка, яка йде до, перехре... до повороту на вулицю Дорошенка. А вже від повороту це буде робитися за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку.
Ліхтарі та вандали. Комунальники не встигають встановлювати нові ліхтарі, як вандали одразу їх нищать. У парку «Залізні води» упродовж двох років електрики вже кілька разів міняли світильники. А смітники та лавки вимушені бетонувати, бо їх щоразу крадуть.
Днями комунальники встановили вісімнадцять нових ліхтарів, загальна вартість яких складає разом з кабелями до двадцяти тисяч гривень. Ще п'ять розбитих ліхтарів вирішили залишити, мовляв, подивляться, скільки нові витримають.
Буквально через декілька днів починають цілити в ліхтарі, а потім зрізають дріт, алюмінієвий дріт. Четвертий раз за останні два роки.
Цього разу комунальники встановили ліхтарі дорожчі, антиударні. Їх важче буде розбити. Світловики особисто випробовували.
Ми випробовували, кидали на асфальт, випробовували, ну, витривалі, не б'ються.
А кронштейни?
Кронштейни піднімали, були трошки нижче, переробляли кронштейни, піднімали вище, щоб, ну, може, вище не будуть били.
Якщо ліхтарі нищать, то смітники крадуть. Для того, аби їх важче було поцупити, комунальники вимушені бетонувати контейнери.
Там є штир, і на штирю йде, йде цемент. І отой цемент закопали повністю. І навіть, щоб не покрали.
А нещодавно невідомі намагались викрасти ще й лавку. Утім, викупити не встигли, бо комунальники їх налякали. Жоден горе-відпочивальник ще не був покараний за свої витівки.
Самі ті, хто тут живе, отут гуртожитки є від лісотехнічного інституту, гуртожитки від економі... від економічного інституту є. Ну, товариші, оскільки їх женуть з гуртожитків, буйно відпочиваючих, то вони йдуть сюди в парк і тут тим ділом займаються.
Буває на випускні вечори, на Новий рік, на Пасху. Ні, на, на Пасху на села їздять. Ну, таке. В основному випускні. Так.
Парк «Залізні води» потерпає від вандалів найбільше. В інших парках подібне хуліганство трапляється вкрай рідко. Місцеві мешканці узимку та восени у вечірню пору намагаються парк оминути. Болячно. Та й правоохоронців тут удень зі свічкою не побачиш. Володимир Моїсеєв, Юрій Герасимов, наш репортер.
Знесли старий фонтан, аби збудувати новий. На вулиці Лазневій ще донедавна працював фонтан, тепер на його місці лише руїни. Підприємці запевняють, були змушені його демонтувати, оскільки водограй був аварійним, тому вже розробили проект нового. Він мав би стати ще однією міською цікавинкою, адже задумали його як фонтан закоханих із музикою та підсвіткою. Однак у Галицькій адміністрації здивовані, що підприємці забули узгодити усі роботи з місцевою владою, тому їх припинять, допоки не буде всіх дозволів на будівництво нового водограю.
Ми його доглядали. Але час минув, всі труби, які подавали воду на цей фонтан, вже знищені, електрика знищена, мотори горять, воду не подають, а це небезпечно.
На проспекті Чорновола зараз ми призупиняємо роботи, оскільки на сьогоднішній день є ескізний проект. Проект не погоджений, він знаходиться на стадії погодження. І після погодження даного проекту підприємці зможуть продовжити виконувати роботи.
Гуртки для однорічних. Привчати дитя до колективу і творчо розвивати. Фахівці радять уже з найменшого віку. А дитячі центри у Львові саме для цього і запрошують молодих батьків. Працюють такі центри у кожному районі міста. Дізнатись про них щонайбільше можна буде на ярмарку дитячого дозвілля, який відбудеться у нашому місті на початку вересня. Наразі ж один з таких центрів відвідала знімальна група нашого репортера.
Наталя зі своєю донечкою на такому занятті вперше. М'ячик та брязкальця для її малечі веселі розваги, для мами корисні вправи, які згодом можна повторювати вже без педагога.
Сидимо вдома, треба дитину якось чимось займатися, розвиватися. Раді того і прийшли, думаю, будемо ходити далі.
Мами у дитячому центрі переконуються одразу – це перший крок до творчого і гармонійного розвитку дитини.
Це вже точно стимулює маму піти на заняття, що дитина буде і малювати, і вчити букви, і розвиватися, і зарядка, все повністю.
Дитячий центр – це не садок і не школа. Тому малюків тут приймають від рочку до шести і для кожного віку свої комплексні програми.
Заняття всі побудовані з тим, щоб розвивались всі органи чуття у дітей. Це є зору, рухи, всі заняття включені, включають в себе ритміку, оскільки розвиток дитячого організму – це є основою.
Опускаємо ручки. Тепер у нас буде музика. Ми покажемо, як ми вміємо танцювати. Ручки на пояс танцюємо. Де є, де є наші ручки, де є наші ручки.
Лише декілька таких занять і дитина помітно змінюється. Юлю у дитячому центрі батьки вирішили підготувати до садка.
По-перше, вона стала більш активніша. Вона в нас така була скромна дівчинка, така, вірніше, стидлива. От. А тепер вона більш така рухливіша, енергійніша.
Зараз дитячі центри вже є у кожному районі Львова. На початку вересня вони візьмуть участь у ярмарку дитячого дозвілля. Для батьків це буде особлива нагода.
Завітавши на ярмарок, вони зможуть подивитися, як діють ці центри, що пропонують ці центри для малесеньких діток від трьох місяців, не тільки вивчення англійської, не тільки там ліплення, письмо, логіка, а з ними працюють фахові спеціалісти. Отже, в них є гарна нагода завітати з шостого по восьме вересня в Палац мистецтв і записати свою дитинку в дитячий центр на гурток.
На ярмарку дитячого дозвілля зберуться понад двісті гуртків та секцій різного спрямування. Цікаву справу для себе там знайдуть як найменші львів'яни, так і ті, хто вже навіть є студентами. Ірина Ващишин, Юрій Герасимов, наш репортер.
Музика допоможе дітям. Марафон «Подаруй дитині надію» кличе на концерт до філармонії. Скрипаль Назар Пилатюк, квартет «Фенікс», дует діджеїв «Болт Бразерс», саксофоніст Ігор Волков та діджей Зайцев. Робитимуть мікси із класичної та електронної музики. Mount and Music – так називається проект, допомагає дітям, які лікуються у Чорнобильській лікарні. Цим концертом його організатори збирають кошти на єдину комп'ютерну систему медзакладу.
Попередні акції вже дали змогу придбати цифровий рентген-апарат. Охочі допомогти зможуть внести і свою лепту у добру справу, просто придбавши квитки. Це від тридцяти до вісімдесяти гривень. Оскільки хворі дітки не зможуть потрапити на концерт, у філармонії виставлять їхні малюнки, які вони творили спільно зі знаними художниками.
Ці діти за свій короткий вік, вони переживають ну, набагато більше, мабуть, ніж, ніж ми в найгірший день, коли от ми думаємо, в нас, в нас, в нас все жахливо, що, що за день? Прийшли в лікарню, подивились, в нас все нормально, в нас все просто, просто фантастично в порівнянні з...
Львів прокидався під музику. Сьогодні вранці сім військових оркестрів із різних куточків України – Києва, Вінниці, Чернігова, Севастополя, Червонограда та Львова – промарширували центром міста. Так розпочалось святкування Дня Незалежності.
Оркестровий парад стартував з вулиці Під Дубом. Один за одним музичні колективи вирушали до центру міста. За музичним парадом спостерігали звідусіль і навіть водіям, які на мить опинились в корках. Через перекриття руху до вподоби такий початок дня.
Дуже подобається, несподівано.
А не дратуєтесь, що дороги перекривають?
Ні, ні, ні.
Та бачите, всі з приміщень повибігали. Подивитися, що за звук. Так що... Подобається? Дуже, дуже.
Настрій підняли прекрасно.
Ще такого не бачила ніколи. Взагалі все подобається, гарно.
Нічого, що дорогу перекрили?
Нічого, звичайно, <laughs> раз таке свято.
Дуже вражені і дуже гарно. Музиканти кажуть, вранці горло довго спить. Та для цих артистів ранкові концерти – звична справа.
Зв'язки це співаків, а нам щоб губи трималися. Основне. Губи тримають.
Зранку не важко?
Ні, не важко, привично.
Кожен зі своєю мелодією. Оркестри промарширували по Чорновола, пройшли коло проспектом Свободи. Остання зупинка – площа перед оперним театром. Тут усі оркестри синхронно під керівництвом головного військового диригента Збройних сил України заграли «Запорізький марш». Під час гри танцювали. І навіть співали.
На те, щоб робити три справи водночас і синхронно, сім оркестрів мали лише дві загальні репетиції.
Ні, не складно, тільки жарко. І все.
А сьогодні ввечері усі ці оркестри вітають львів'ян з Днем Незалежності на арені Львів. Христина Гаврилів, Олег Кухар, наш репортер.
Дивіться наші новини в інтернеті за адресою lviv двадцять чотири крапка ком. А якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте до редакції за номером два дев'ять сім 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 п'ять. Далі ще про економіку, культуру і спорт. А мені час прощатись. На все добре, щасти вам. Користь зі сміття. У Червонограді почали відбирати з відходів вторинну сировину та облаштували новий полігон.
То дасть можливість на п'ять років ще, тобто п'ять років працювати тому полігону.
Білорусь, Алжир, Колумбія та Гана. До Львова з'їхались народні колективи з різних куточків світу. Стартував фестиваль «Етновир».
На Украину приехали посмотреть, себя показать и вас посмотреть.
Олімпійський чемпіон Олександр Усик та його тренер Дмитро Сосновський, незважаючи на втому, зустрілись із львівськими прихильниками боксу.
Їздити не хочеться. Я і так уже стільки накатався, сім'ю не бачу.
На Львівщині відкрили першу сортувальну лінію для сміття. Побутові відходи звозитимуть сюди із трьох населених пунктів. Ольга і Світлана працюють на приватному підприємстві поблизу Червонограда. Вже шостий рік вручну перебирають відходи. За зміну можуть обробити до півтонни матеріалу. День мають ненормований. Закінчують працювати тоді, коли змучаться.
Самі перебираємо, самі і сортуємо.
Самі все, все то виконуємо.
Так. У нас там от кефірні до кефірні, пластик до пластиків, все, стекло теж окремо.
Ну, мінімум, дві тисячі. Нам з кілограма не платять. Нам платять від кількості зроблених тюків. За один тюк тридцять гривень.
Сьогодні жінки на кілька годин змушені зупинити свою роботу. Відкривати нову сортувальну лінію твердих побутових відходів приїхав і міський голова Червонограда, і голова обласної адміністрації. На німецько-українські дивотехніки витратили понад вісімнадцять мільйонів гривень з обласного та місцевого бюджетів. Будівництво сортувальної лінії почали ще одинадцять років тому. Губернатор пояснює, так довго будували, бо не всі вірили у проект.
Треба повірити, що сміття або тверді побутові відходи може бути предметом переробки. Складно на це, це повірити, що воно може бути.
Це кому складно повірити?
Це повірити складно депутатському корпусу, це повірити складно громаді. Громада е, все повинна побачити.
Нова лінія зможе сортувати до десяти тонн неорганічних відходів в годину. Їх звозитимуть з Червонограда, Соснівки та села Гірник. Для органічного сміття поблизу облаштували невеликий полігон.
Карта складає нуль дев'ятсот тридцять дев'ять гектара, то дасть можливість на п'ять років ще, Тобто п'ять років працювати тому полігону.
Нову лінію запустили, а от пресувального обладнання до неї не придбали. Тому відсортоване сміття передаватимуть приватному підприємству, яке і вирішуватиме його долю.
Буде пресувати і надалі. Буде надалі пресувати папір, пресувати петпляшку. Точно так само, як вона пресувала і до цього.
Вже через дві години після урочистого відкриття лінія чомусь перестала працювати. Коли знову загуркоче її мотор, ніхто з чиновників не знав. Любомир Ференц, Роман Миленький, наш репортер для програми «Економіка».
У Львові завертиться фестиваль «Етновир». Народні колективи з різних куточків світу з'їжджаються до нас презентувати свою культуру. Ми спробували заглянути, з чим до нас приїхали білоруси. Це один з міських хостелів. Білоруський народний ансамбль пісні та танцю «Веселля» готується до параду центру міста. Розспівують баян та готують смички. Невід'ємний атрибут фестивалю – народні строї. На голові кокошник підперізується запаскою з особливою назвою.
Паньова. Паньова. А на паньову еще надевается у нас фартух, фартушок. Но мы как бы, э, у нас танец без, без фартушка, поэтому мы одеваем паневу. Это большой такой э, наш, как фартушок.
Вони довідалися про наш етновир з інтернету, тож вирішили не прогавити шансу.
Вот к вам на Украину приехали посмотреть, себя показать и вас посмотреть.
За двадцять років свого існування вже фестивалили у Туреччині, Іспанії, Литві, Польщі та Німеччині. В останній країні з-поміж учасників шести країн світу взяли два призи – глядацьких симпатій і журі. Адже у всіх просто крутиться голова від їхніх національних танців – крижачка, білоруської лявоніхи чи яблучок, а ще від свисту. Ну почему только вы свистите?
Потому что обычно свистать умеют при помощи рук, пальцев там и остальным, а я могу так.
А с пальцами и с руками тоже можете или нет?
А с пальцами не получается.
Є в колективі і рекордсмени. Баяніст Йосиф у веселлі найстарший, йому за п'ятдесят. Разом зі скрипалькою Жанною вони подружжя. Працюють пліч-опліч десять років. І як би часто люди не говорили, що разом чоловікові та дружині працювати не варто, вони обов'язково заперечать.
Я бы не сказал спокойнее, как бы для семьи. Крепче семья получается.
Для кожного з них, а їх три десятки, народний танець та пісня – це життя.
Пришел с армии в восемьдесят первом году и сразу шел в эр дэ ка. Уже тридцать один год нахожусь в районе Дома культуры.
Кажется, несложно. Просто привычка, желание и вот это большое удовольствие.
Много энергии надо иметь, нет?
Ну,
Энергии надо много иметь, но если это постоянно, как бы это так, в удовольствие.
Такі ж колективи, як цей, однак з Алжиру, Іспанії, Туреччини, Колумбії та Гани, власне, зараз проходяться танцювальним парадом центром міста. Оксана Синишин, Юрій Герасимов, наш репортер для програми «Культура».
Новини спорту представляє Аквапарк Пляж. Найкраще місце для активних розваг та яскравого літнього відпочинку. Аквапарк Пляж.
Мої вітання, наш спорт до вашої уваги. Олімпійські герої у Львові. Боксерська збірна України приїхали до нашого міста. Олександри Усик та Гвоздик, а також Денис Берінчик зустрілися з місцевими ветеранами та майбутніми майстрами цього виду спорту.
Львів – перше місто, у якому олімпійські тріумфатори зустрілися з колишніми та майбутніми боксерами. Естафету столиці Галичини підхоплять й інші населені пункти.
Ці міроприємства, починаючи зі Львова, зараз кожен регіон буде презентуватися, робити такі зустрічі з юними спортсменами, ветеранами з боксу, тими людьми, які допомагали і йшли разом до цього результату, який Україна сьогодні показала на світовому рівні.
Ветерани запевняють, у їх час боксери були не гірші.
Наше покоління боксерів були теж сильні боксери і нічим не уступали теперішнім. Ну, я рахую, що у нас був більш силовий бокс в наш час. Зараз ігровий, зараз навіть удари то наносять не нокаутуючи, а б'ють кінцями, кінцівками пальців зігнутими, а нашими кісточками били і відчувались удари.
Свого часу Володимир Лабик готував теперішнього головного тренера Дмитра Сосновського. Тепер уже його учень виводить олімпійців на пік форми.
І спортсмени сильні, і підготовка сильна. Спортсмени підготовлені дуже добре. Перед тим команда українських боксерів виграла чемпіонат світу в команді. І ті люди були, відповідно, вже готовлені до Олімпійських ігор не на гіршому рівні, тому що Олімпіада – це ж Олімпіада.
Такі зустрічі – мотивація для молоді.
Це велика мотивація для мене, тому що олімпійські чемпіони не часто можна зустрітися з ними. І я довго чекав цієї зустрічі.
А от самим олімпійцям уже хочеться відпочити.
Якщо чесно, то вже трохи дістає. Хочеться побути вдома. Їздити не хочеться. Я і так уже стільки накатався, сім'ю не бачу. Потім, коли трохи відпочину, то можна далі.
Спеціалісти відзначають стальний характер боксерів, які перебороли тиск очікувань.
Ми не відчували цього, ми готувалися, ми розуміли словесний тиск з боку журналістів чи, чи з інших людей, що от боксери повинні. Я завжди казав, ми Чемпіонат світу по боксу – це є чемпіонат світу тільки по боксу. Олімпійські ігри – це Олімпійські ігри, де представлена наша країна всіми видами спорту.
Наші боксери вважають, не дорахувалися кількох медалей у Лондоні через упереджене суддівство. Процедура відбору на Олімпіаду уже зазнала змін, тож спортсмени, що коватимуть славу на майбутніх першостях, мають надію на справедливість. Віталій Кулачковський, Олег Кухар, «Наш спорт».
Без тренування не буде перемоги. Львівські спортсмени почали інтенсивно готуватись до півфінальних змагань Кубка президента з боїв без правил ем ем а. двадцятого жовтня помірятися силами в Одесу з'їдуться найкращі бійці з усієї України. Хоча до змагань ще багато часу, та львів'яни вже зараз тренуються по шість днів на тиждень.
Василь Федорич, надія команди Promotion Fight Club, зараз живе лише тренуваннями.
Завжди потрібно це доводити до автоматизму, тому тренування проводяться кожного, кожного дня, фактично з понеділка по суботу. Бувають дні, коли проводимо по два тренування на день.
Бійця називають феноменом. Він провів вже вісім переможних боїв за півроку, у той час, коли інші проводять по три-чотири.
Перш за все, то заслуга нашого старшого тренера Тамашука, от, Сергія Кузьміча. То наш старший тренер, який працює з хлопцями безпосередньо. Ну, я виконую функції другого тренера.
Але відпочинок потрібен усім, запевняє тренер хлопця.
В вересні місяці, напевно, Федорич виступати вже не буде, оскільки ми йому зробимо таку маленьку перерву, відпустку, оскільки велике навантаження, емоційні стреси. Тобто за шість місяців вісім боїв, тобто він не встигає, ну, поновлювати свої сили.
Та навіть за великого бажання тренуватись Василь і сам відчуває втому, не так фізичну, як психологічну.
То бої – це е, фактично дуже багато психологічного навантаження, тому що е, ти настроїшся, ти в певній мірі деколи перегораєш, переживаєш. Е, і певні є такі нюанси, коли краще е, тобто зробити паузу, щоб потім, е, скажімо, як кажуть, з більшим ентузіазмом вийти, ну, на наступ, вийти на наступний бій.
До виступу в Одесі готується і Віталій Боришніков, якого через надзвичайну швидкість називають блискавкою.
Я тут на протязі вже приблизно двох років виступаю в професійних боях, маю вісім боїв. Планую так, так само далі виступати, ну і вигравати, звичайно.
Після Кубка президента львівські бійці хочуть взяти участь в американських змаганнях ю ес ес, найпрестижнішому турнірі боїв без правил у світі. Віталій Кубліков, Юрій Маленчак, Володимир Квятковський. Наш спорт.
Є день, є страва, а якщо таких днів сім, то й погодів. Що залишив по собі четвертий тиждень серпня, дивіться у рубриці «Спортивна історія».
двадцять п'ятого серпня сорок два роки виповнюється італійському хокеїсту Джонові Парко. Зараз лівий крайній нападник захищає кольори клубу «Азіаго». У дві тисячі шостому у складі національної збірної Італії грав на Туринській олімпіаді, неодноразовий учасник чемпіонатів світу у першому дивізіоні.
двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року заснували бразильський футбольний клуб «Палмейрас». Перша назва теперішнього гранда – «Палестра Італія». Зараз зелені – один із найсильніших клубів своєї країни. Палмейрас вісім разів вигравав національний чемпіонат, перемагав у латиноамериканській лізі чемпіонів, Кубку Лібертадорес та двадцять два рази підіймав над головою трофей переможця штату Сан-Пауло. Того ж дня, але на дванадцять років пізніше, на футбольній карті світу з'явився новий клуб «Фіорентина». Фіалки шість разів вигравали Кубок Італії, двічі чемпіонат країни та одного разу національний суперкубок. шістдесят першого року флорентійці перемогли у Кубку УЄФА. Фіорентина входить у четвірку клубів, які провели найбільше сезонів у серії А. двадцять шостого серпня дві тисячі шостого року у жахливому Д Т П, зіткнувшись з КамАЗом, загинув Євгеній Мефодійович Кучеревський. Добре ім'я Мефодійович собі заробив тонким гумором та надзвичайною футбольною мудрістю. Кучеревський – один із найкращих футбольних тренерів в історії незалежної України.
Це усе про спорт на сьогодні. Для вас ще далі курси валют і прогноз синоптиків. На все добре!
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро дев'ять гривень дев'яносто три копійки, американський долар сім гривень дев'яносто дев'ять копійок, російський рубль двадцять п'ять копійок, польський злотий дві гривні сорок чотири копійки.
Погода завжди хороша, якщо наш дах над головою. Обирайте металочерепицю та фасадні матеріали компанії «Наш дах» і почувайтеся затишно.
На четвер, двадцять третє серпня, синоптики прогнозують мінливу хмарність. Температура повітря вдень двадцять п'ять градусів тепла, вночі двадцять один градус вище нуля. Вітер західний три метри на секунду. Літні ціни на квартири від лідера житлового будівництва компанії «Екодім». Деталі за телефоном двісті двадцять чотири дев'яносто дев'яносто дев'ять.